Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, побратими, українці! Я Степура Ігор, голова Кіровоградської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Кіровоградської обласної ради, заступник голови Кіровоградської обласної ради. Поруч зі мною депутат Кіровоградської обласної ради, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Степура, депутат обласної ради Максим Деска. Відеозйомку веде четвертий наш депутат Іван Довбиш. Ми сьогодні вирішили після сесії Кіровоградської обласної ради, позачергової сесії, яка відбулася сьогодні, сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, яка закінчилася дуже незадовільно для нас, прийти до Алеї Слави, на якій розміщені світлини наших загиблих героїв, побратимів російсько-української війни, прийти для того, щоб тут, поруч з ними, можливо, і апелюючи пам'яттю про них, звернутися до всіх вас і роз'яснити ту ситуацію, яка сьогодні склалася на сесії Кіровоградської обласної ради, які були наші вимоги, наші позиції, наші пропозиції, які принципи нам не давали можливості прийняти угодницьку, там, компромісну форму звернення, яка нас не задовільняла і чому ми так принципово відстоювали наші позиції. Керівник фракції Руслан Степура конкретно по пунктах скаже, якими саме були наші пропозиції щодо включення до тексту звернення на адресу президента Верховної Ради і уряду, і що насправді було прийнято. Я хочу сказати, що від нас, можливо, очікували чогось іншого. Можливо, від українських націоналістів, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Очікували, ну, що ми приймемо абсолютно вихолощену, беззмістовну частину цього звернення і погодимося на такого роду текст. Це, безумовно, було неможливо, і це було зрозуміло з самого початку, що ми не будемо йти мовчки на угоду з іншими фракціями, які, чесно кажучи, не проявили ніякої принциповості і стійкості для того, щоб представити справжні інтереси і пропозиції, які звучали і звучать зі всієї України, від всіх учасників бойових дій, спілок учасників атовців, від родин вояків загиблих побратимів, ті, що повернулися додому покалічені, взагалі від патріотичної української громадськості.
Ми хочемо сказати, що всім чудово відомо, що після того, як впродовж трьох років тривала війна, гинули наші хлопці, а олігархи, паничі, буржуї, бариги наживалися на цій війні, заробляли свої мільярдні статки. Чому є підтвердження оці електронні декларації народних депутатів України, які тепер, коли подивишся їхні електронні декларації, то вони за час війни всі стали доларовими мільйонерами. Це означає, що триває війна, і в цей час у когось торгівля на крові, хтось їздить, розважається, відпочиває там, у ворога. Ми з цим, безумовно, не могли погодитися, як добровольці Карпатської Січі, як українські націоналісти. Тому ми не можемо просто мовчки йти на такі угодницькі звернення, в яких абсолютно немає змістовної частини. По всій Україні тривають зараз сесії, позачергові сесії, міських рад, обласних рад. Змістовна частина тих звернень, які приймаються, пропонуються для прийняття на цих сесіях, містять конкретні пункти. Після того, як розігнали в силовий спосіб, в незаконний спосіб і почали переслідувати учасників блокади на Кривавому Торці по всіх областях, по всіх містах обласного підпорядкування, розпочалися позачергові сесії, там були конкретні пункти. Розібратися в ситуації, припинити тиск і переслідування, притягнути до відповідальності винних, а саме там конкретно і Авакова, і Аброськіна. І нарешті в законодавчому полі врегулювати питання щодо статусу війни, і щодо статусу окупованих територій, і щодо заборони торгівлі. Якими саме словами ті чи інші обласні міські ради, які вже прийняли подібні звернення, оформили свої тексти, то дещо інше питання, можливо, маленькі відхилення один від одного є. Але нам, на превеликий жаль, прикро, треба констатувати, що в тому тексті звернення, який сьогодні Кіровоградська обласна рада прийняла на адресу президента, уряду, Верховної Ради, абсолютно відсутні всі ці змістовні пункти звернення. Я подумки навіть не уявляю собі, як можна пояснювати потім тим всім хлопцям, які сьогодні там на блокаді, які сьогодні там на фронті, у яких сьогодні в родині загиблі вояки, герої. Як їм можна пояснити, що ми погодилися угодницьки прибрати звідти терміни окуповані території, війна, е, ну, одним словом, вихолостити абсолютно той текст. Хочу сказати, що дуже часто доводиться чути, як на нашу адресу інші звертаються і кажуть: слухайте, свобода, хватить, хватить вам займатися політиканством, давайте без політики.
Вони, очевидно, не розуміють, що вони кажуть і чому вони так звертаються. Тому що є два шляхи. Один еволюційний, другий революційний. Ми намагаємося йти еволюційним шляхом. І еволюційний шлях передбачає прийняття законів, передбачає в законодавчому полі вирішувати, розв'язувати питання окупованих територій, статусів людей, які перебувають на окупованих територіях, торгівлі з цими окупованими територіями або заборона торгівлі, торгівлі або заборона діяльності банківських установ ворога і таке інше. Якщо ми не хочемо отримати на наших територіях всякі соціальні вибухи, суспільно небезпечні явища, революції, заколоти, гражданські війни, те, чим нас все постійно лякає, там Путін, Москва і таке інше. Значить, якщо ми того не хочемо, маємо все-таки йти еволюційним шляхом. Еволюційний шлях – це парламентський шлях, це законодавче творення тих необхідних законів. За три роки Всеукраїнське об'єднання «Свобода», народні депутати України у Верховній Раді запропонували цілу низку законопроєктів, які передбачали вирішення тих чи інших питань, очевидно, які би вже давно унеможливлювали торгівлю на крові. Але нас не підтримували. Нас не підтримували тоді, доки не вийшли хлопці, не стали на тих залізничних коліях і не припинили ту торгівлю на крові. І коли вже це сталося, аж тоді послідував цей незаконний кривавий розгін активістів. Ми з цим категорично не погоджуємося. І коли в обласній раді від нас вимагають просто мовчазної згоди, так ніколи не буде. Тому що сьогодні на обласній раді я казав і ще раз повторю, ми, українські націоналісти, прийшли в ті органи місцевого самоврядування не для того, щоб змінитися і стати такими, як ви. Ми прийшли для того, щоб змінити вас і зробити такими, як ми. Ми вже провели певну роботу історичну за останні п'ять-десять років. Коли раніше ми казали «Слава Україні, героям слава!», нам казали «О, бандери!», ми казали «Слава нації, смерть ворогам!», казали «О, фашисти!». Тепер уже кожен школяр, кожен українець легко, з гідністю може промовляти ці гасла і пишатися тим. Але ж то товариство, то було давно завжди нами сказано. Ми переконані, що і сьогодні ми маємо рацію. Ми праві. Ми праві в своїй принциповості, в своїй гідності, в своїй непоступливості, в своєму гонорі отакому вимагати належних, чесних, відвертих тез в тих рішеннях, в тих зверненнях, які ми приймаємо обласною радою. Нам не вдалося сьогодні досягнути успіху. Сьогодні на позачерговій сесії був винесений текст звернення, в якому перше містився пункт про підтримку рішення Ради національної безпеки і оборони України, яке оприлюднив п'ятнадцятого березня Турчинов. І нам запропонували підтримати це рішення, хоча насправді воно нас абсолютно не задовольняє. Чому? Чому ми не могли просто безоговорочно підтримувати це рішення Р Н Б О? Тому що ті ветерани війни, добровольці і волонтери, які вийшли на блокаду на залізничній колії два місяці тому, вони вимагали ключове питання – звільнення полонених, і до того моменту не могло бути і мови ні про яку торгівлю на країні. Але в цьому рішенні Ради національної безпеки України не міститься норми про звільнення полонених. Там міститься зовсім інша норма. Там норма міститься та, що заборонити торгівлю по лінії зіткнення. Це перше. А що, якщо не лінія зіткнення, а лінія не зіткнення, то значить там можна. Тобто по лінії зіткнення до того моменту, поки не будуть повернуті ті підприємства на окупованих територіях під українську юрисдикцію. Двома словами, це означає, що ви давайте поверніть оті підприємства, які сепари і колоради отжали там у Ахметова і інших олігархів, мільярдерів, бариг. І як тільки ви повернете ті підприємства Ахметову і іншим колаборантам російських окупантів, от одразу ми, значить, знімемо блокаду. Слухайте, це зовсім інша, зовсім інша тема, це зовсім інша пропозиція. Ми вимагали повернути полонених в Україну, а до того моменту взагалі не вести ніяких розмов про торгівлю. Про торгівлю. А замість цього пропонується, давайте ми тимчасово до моменту повернення під українську юрисдикцію металургійних та інших великих потужних підприємств на окупованих територій будемо припиняти торгівлю, забороняти її. Але ж ми розуміємо, завтра буквально повернуть той завод Ахметову і все. Що, знову торгівля? Одних вбивають, а інші торгують. Не підходить це, це нас не може влаштувати. Тому ми і казали, що цей закон носить тимчасовий характер і, по суті своїй, не містить тих вимог, які вимагали блокадники. І тому ми запропонували, що замість цього пункту в зверненні потрібно запропонувати і вимагати від Верховної Ради на законодавчому рівні прийняти закон, врегулювати в законодавчому полі статус окупованих територій, визначити цей статус і тих людей, які там знаходяться на тому, на окупованих територіях. І разом з тим визначити на законодавчому рівні наше ставлення до торгівлі під час війни, а саме прийняти закон, яким заборонити торгівлю з окупованими територіями. Не можна бути одночасно і патріотом, і вояком, і борцом проти московських окупантів, і разом з тим торгувати з ними, їздити на них в Крим там, чи на Донбас, відпочивати, розважатися.
І це не можуть зрозуміти всі ті матері, всі ті члени родин, у яких в родині загиблі герої. Як ми можемо до них прийти і сказати: слухайте, шановні, ви розумієте, ми розпочали заборону торгівлі, але тільки до того моменту, поки Ахметову не повернуть завод. Це абсолютно не наша тема. Тому ми вимагали прибрати цей пункт і запропонували зовсім інший. На законодавчому рівні визначити статус окупованих територій і заборонити торгівлю з окупованими територіями. Отакі були наші пропозиції. Ну і, безумовно, ще нарешті визначитися нам, всім українцям, після трьох років війни і на законодавчому рівні врегулювати питання, а саме замість АТО, так званої, назвати, що це війна, тому що якщо є агресор, якщо є окупант, то, мабуть, триває війна, якщо він окупував нашу територію. На превеликий жаль, ці наші пропозиції, ці наші поправки не були підтримані депутатами Кіровоградської обласної ради. Але найбільш прикро, що і громадськість, і учасники спілк АТО, атовців, учасників бойових дій і члени родин полонених не хотіли почути і зрозуміти нас в змістовній частині того, що ми вимагаємо. Я переконаний в тому, що вони не розібралися, їх трошечки маніпулятивно, як кажуть, задурили їм голову. Вони потім, я думаю, ще подумають, розберуться і зрозуміють, що все-таки вони помилково <clears throat> намагалися нас, ну, скажімо так, піддати обструкції. Якщо взагалі, не сказати гучніше, що дехто намагався в залі взагалі там кричати «ганьба». Кому ганьба? Кому ганьба? Ось о, наш побратим Степанок Володимир Іванович, майор Збройних сил України, заступник командира батальйону сорок другого територіальної оборони. Наш, це Українська об'єднана свобода, український націоналіст, такий конкретний націоналіст. Хоч він народився в Криму в Джанкої, але він пройшов разом з нами і Майдан, і, до речі, до Майдану іще. Коли приїздив до нас наш лідер Олег Тягнибок, він завжди одним із перших стояв і стояв навколо в тому оточенні, як то кажуть, в охороні і так далі. Тобто він абсолютно з самого початку був глибинний український націоналіст, хоч і уроджений з Криму Джанкоя. Так от він на Майдані був дуже авторитетним, на фронт пішов, був пошанований військом, вояками, які відчували його і вважали як за батька, за ідеолога, політрука, розбирався як психолога. Так кому ганьба? Ганьба нам, що ми до честі нашого побратима Володимира Степанка і інших побратимів, Віктора Голого, Миколи Томака і взагалі всіх вояків, які боролися і загинули на фронті, захищаючи територіальну цілісність. Кому ганьба? Невже це нам ганьба, якщо ми хочемо війну назвати війною, а окуповані території назвати окупованими територіями, і причому вимагаємо повернути полонених, а аж потім, там, скажімо, розмовляти про якісь торгівельні стосунки, замість того, що Р Н Б О вимагає з нас е, погодитися з тим, що торгівельні стосунки будуть від, е, відновлені, як тільки одразу повернуть Ахметову завод, так і одразу знов торгівля почнеться. Ми, безумовно, з цим не можемо погодитися. І більше того, те, що була перекручена інформація і винесена маніпулятивно на цю сесію серед громадськості, серед учасників бойових дій, безумовно, то пізніше прийде усвідомлення. Але ну є прості речі. Якщо блокадників, активістів тієї блокади, в тому числі там було п'ятеро наших свободівців, які були затримані і постраждали, їх били, один в лікарню потрапив. Так от, е, якщо вони потрапили під цей прес нової поліції Авакова, Аброськіна, і якщо все суспільство по всій Україні визнало, що це незаконні дії, що це дуже грубі, жорстокі дії, і вимагає покарання, притягнення до відповідальності міністра внутрішніх справ, справ Авакова, притягнути до відповідальності того Аброськіна, то і ми, відповідно, в своїх пунктах пропозицій, вимог теж пропонували включити до цього звернення. На превеликий жаль, всі інші фракції нашої Кіровоградської обласної ради побоялися бути принципово чесними, відвертими. І, на превеликий жаль, виходить так, що інші обласні ради, які прийняли вже ці звернення, і обласні, і міські ради, вони проявили гідність, вони проявили прямолінійність, вони назвали речі своїми іменами. А у нас рада, на превеликий жаль, не спромоглася називати речі своїми іменами, не спромоглася вимагати притягнути до відповідальності винних у побитті, у катуванні людей. Взагалі, винних в тому, що такий наказ взагалі з'явився. Тому що хтось би сказав, що та ні, наказ був правильний. Як же ж правильний, якщо той же самий Порошенко і Турчинов буквально через пару днів, побачивши, який гнів це викликало серед цього товариства, серед цього суспільства патріотичного, одразу вирішили піти теж на зустріч, і начебто вони вже теж за блокаду. Так слухайте, а раніше, а три роки, ви чим думали? Ви чому три роки війни не, не пішли вже на зустріч? Чому ви не прийняли на законодавчому рівні в Верховній Раді необхідні законопроекти? Тому ми вважаємо, наші вимоги були абсолютно слушні, абсолютно вірні, абсолютно відповідають, ну, тим очікуванням, які є в суспільстві. Це дуже суспільна, політично важлива тема. Як би там хто не казав, давайте без політики. Та як тут без політики? Коли ти йдеш, захищаєш українську державу.
І можеш повернутися звідти <clears throat> або і не повернутися. А тут хтось наживається, отримують бариші, розкошує, а атовці, ветерани війни повертаються і живуть далі в злиднях, жебракують. Немає справедливості. За справедливість потрібно боротися з гонором, за справедливість потрібно принципи якісь мати. Які можуть бути принципи, якщо той документ повністю вихолощений, якщо нам відмовили фактично в формі шантажу наш, нас, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», націоналістів, шантажували тим, що якщо ви не підтримаєте, якщо ви не проголосуєте, нам не вистачить голосів, а значить ви будете винними в тому, що там полонені не повертаються із полону. Е... Товариство, це перекручування, маніпуляція, це шантаж. Ми пропонували тільки одне, ми вимагали тільки одного. Ось, будь ласка, у нас є конкретні пункти. Такі самі пункти, які прийняли всі інші обласні міські ради, які вже проголосували такі звернення. Ми казали, давайте, розгляньте наші пункти, підтримайте. Це не наші особисті просто там свободівців, як політиків. Це вимоги громадськості, це вимоги учасників бойових дій. Прикро, що в нашій залі не було тих учасників бойових дій, які б стояли до кінця з цими вимогами. Наші учасники бойових дій – слабаки. Я хочу сказати, що але нам духу не забракло, але нам принциповості не забракне. Тому що ми знаємо, що завтра прийдуть з фронту інші хлопці, або прийдуть інші члени родин загиблих, і вони скажуть, як ви могли? Чому ви так стратили? Чому ви продешевілі? Чому ви слабкість таку проявили? Чому ви не вимагали? Ви повинні стояти. Хлопці стояли і загинули. Тобто він стояв, не тікав, він не зігнувся, як то кажуть, він не здався в полон. А чому ви не проявили таку принциповість? Так от, оце роз'яснення, пояснення, чому ми, українські націоналісти, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не, під, не піддавалися на ці угодницькі договорняки, що давайте приймемо таку от заяву, таке звернення, щоб, мовляв, я ж чудово розумію, давайте не будемо дражнити президента, давайте не будемо дражнити прем'єр-міністра, давайте, щоб їм то все сподобалося. Я вам скажу, що вчора дзвонив керівник нашої Знам'янської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І в розмові з ним він каже, так а слухай, сьогодні дзвонив секретар, каже, нашої міськради Знам'янської, і каже, так може ви вже не будете своє звернення, значить, оприлюднювати і там на голосування ставити. Він каже, а чому це? Ну так кажуть, що вже його в області, начебто як воно не актуальне, його вже зняли. Як це зняли? Нічого не зняли. А нам сказали, що на обласну раду вже виносять звернення, що насправді то звернення на підтримку рішення Ради національної безпеки і оборони. Слухайте, та від нас, учасники бойових дій, громадськість вимагала звернення зробити не на підтримку ер ен бе о, а на засудження тих ганебних дій, які відбулися там, на Кривавому Торці, на захист тих, кого там запакували і кого можуть бути кримінально переслідувати. І в тому числі, щоб нарешті розв'язали на законодавчому рівні статус окупованих територій, заборону торгівлі на крові, визнання війну війною.
В цих умовах, щоб довго вже не розмовляти, скажімо так, маємо гідність, маємо честь. На всі питання, які у кого будуть у товариства, готові відповісти, але дуже вас просимо, прогляньте всі ті відеоматеріали, які є на сайті обласної ради, запис самої сесії обласної ради. Дослухайтесь, хто там що промовляв, дослухайтесь, хто чого вимагав. Розберіться і зробіть вірні висновки. Не може так бути, що по всіх обласних радах, де прийняли це рішення, і там містилися ці конкретні пункти, значить, там всі були молодці, розумні і грамотні люди. А якщо тут одна фракція «Свобода» вимагала подібного, то ми начебто як неугодні стали іншим фракціям і тому, і тим присутнім представникам громадськості, що ми начебто якісь не такі, що ми проти начебто там якогось звернення. Та ні, ми кажемо, що ми проти в такій саме формі текстового звернення. Але ми маємо свої вимоги, свої пропозиції. І наші пропозиції не підтримали. У підсумку рай... е... то рішення Кіровоградської обласної ради, воно абсолютно не містить ніяких конкретних, е... дійсно дієвих, рішучих кроків для того, щоб припинити і торгівлю на крові, і визначити статус окупованих територій. Одним словом, ми не задоволені остаточним рішенням, ми боролися, ми намагалися досягнути все-таки, ну хоч, якщо вони хочуть компромісу, добре, слухайте, ну компроміс це з двох сторін назустріч рух, а не так тільки, тільки що з вашого боку ви поставили, тому що ви не хочете дражнити <clears throat> або, скажімо там, президента, або прем'єра, або міністра Авакова, таке інше. Боїтеся, ви бачите, їм сказати правду, що ви про це, що вас про це просять люди в ваших округах. Так от, <clears throat> у вас одна позиція, а у нас інша. У нас були свої пункти. Прийміть хоч що-небудь із наших пунктів, хоча б щось із наших пропозицій, то, що люди вимагають, те, що сьогодні будуть дзвонити, ми будемо спілкуватися з вояками, які на передку там стоять, на лінії фронту. Що? Що ми маємо пояснювати? Що ми не проявили належної стійкості, гідності і принциповості і не вимагали прийняти те, що дійсно потрібно прийняти? Не могло так статися. І ще раз, просимо всіх розібратися, проаналізувати і зробити належні висновки. Я вірю в те, що українська патріотична інтелігенція, еліта нації, вона розбереться і зробить правильні історичні висновки. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!